Чим відрізняється Note чотирнадцять в товстій коробці і Note чотирнадцять в тонкій коробці? Це також Note чотирнадцять, дивіться, просто Note чотирнадцять. Вони практично однакові, верніше, вони повністю однакові смартфони, тільки відрізняється зарядка. Тут в товстій коробці є зарядка, в тонкій коробці немає зарядки. Ми зарядки відсюди не крадемо. Інші магазини також, бо інколи думають, що навпаки. Правда, з зарядкою лишилися тільки отакі чорні шість сто двадцять вісім, а без зарядки на зараз є в усіх кольорах. Кому зарядка потрібна, є окремо під телефон за двісті гривень тридцять ватну, непогано по якості хоковську зарядку можна придбати, бо тут тільки кабель. Це у нас в фіолетовому кольорі, також доступні в синьому і чорному. З зарядкою тільки чорний шість сто двадцять вісім, він дешевше. Цей сім триста коштує, той що з зарядкою сім п'ятсот. Прикольний телефончик в бюджетному сегменті, коштує небагато, але непогані параметри. Тут і AMOLED дисплей, і сто вісім мегапіксельна камера, штучний інтелект на камері також стоїть. Відео не супер зніматиме, а ось фотки доволі непогані виходять. І доволі швидко тридцяти ватною зарядкою навіть буде заряджатися. три і п'ять роз'єм також. Прикольний, гарний смартфончик. Чохли, до речі, чохли є в усіх, в усіх комплектах. І захисне скло від мене також буде в усіх комплектах.